Вітаю! Говорять, новорічної ночі мрії збуваються. Сьогодні в нас аудіювання Анатолія Григорука «Чого в Діда Мороза борода з вовни?» Та почнемо читати твір Олени Комової «Новий рік у шафі». Чудо сани прилетіли, скакуни в тих санях білі, в санях тих сидить цариця, білокоса, білолиця, рукавом махає, сріблом все вкриває. Хто це? Зима. Прочитай скоромовку, спочатку повільно, а потім якомога швидше. Ходить дядько лютий, у валянки взутий, вбраний у кожуха і померзли вуха. Послухай казку Анатолія Григорука «Чого в Діда Мороза борода з вовни».
Анатолій Григорук. Чого в Діда Мороза борода з вовни? Під самісінький Новий рік у господі Діда Мороза об'явилися миші. От лихо! Занепокоївся Дід Мороз. Це ж вони до крихточки з'їдять наготовлені для дітей гостинці. Узяв Дід Мороз мішка з подарунками і, охкаючи від натуги та крекчучи, примостив його на футлярі великого, мало не під стелю годинника. Цілу ніч годинник сердито ворушив стрілками, махав погрозливо маятником і тримав на поготові проти крадіїв дві важкенні гирі. Тік-так, тік-так, бом, бом, бом. Хто підступиться до мене, той поплатиться хвостом. Бом. Басовито застерігав він. Дуже кортіло мишам поласувати новорічними гостинцями. Та хіба зважишся підійти до такого грізного сторожа? От вони з пересердя й заходились робити капості. Спершу відгризли від дідової шапки пухнасту китичку. Потім проточили на п'яті лівого валянка дірку. А далі... Далі вилізли до Діда Мороза на ліжко, де він солодко спав, і до останньої волосини обчухрали бороду.
Прокинувся рано вранці Дід Мороз, позіхнув, хотів за звичкою погладити бороду, аж замість неї колюча, як голки в їжака, щетина. Метнувся Дід Мороз до телефону. Алло, алло, поліція! Загукав він у трубку. Негайно вишліть слідчого та з собакою нишпоркою, бо в мене борода пропала. А без бороди як на люди поткнутися? Як новорічні подарунки рознести? Наїхало до Діда Мороза сила силенна поліцейських. І в кожного при боці пістолет, і в кожного на повідку вчений пес, що по слідах всяких лиходійників знаходить. Та хіба тут зброя і вчені пси потрібні? Тут би спритного до мишей котиська. Але на службі в поліції котів не тримають, щоб вони службових собак не дражнили. Почухали поліцейські потилиці, склали протокол, як годиться. А тоді найстарший званням з них і каже: Ви, громадянине Діду Морозе, не хвилюйтеся. Надішлемо до вас шевця, кравця та аптекаря. Вони усьому й зарадять. Кравець китичку до шапки пришиє, швець валянка залатає. А аптекарі останнім часом таку мікстуру винайшли, що від неї найпишніша борода за мить нова виросте. Невдовзі прибігли до Діда Мороза швець та кравець, і справді своє діло якнайкраще злагодили. А от з аптекарем не гаразд вийшло. Аптекар захворів, тому мусив сидіти вдома і, безупину чхаючи, парити в гарячій воді з гірчицею ноги. Довелося Дідові Морозові брати бороду на прокат у гримерній майстерні дитячого театру. Отож, як завітає він до вас на ялинку з гостинцями, пригляньтеся до нього пильніше і самі переконайтеся, що його пишна біла борода не справжня, а зі звичайнісінької вовни.
Від кого Дід Мороз ховав подарунки? А чому він це робив? Яку шкоду зробили миші? Хто ж прийшов на допомогу Дідові Морозу? Тож чому у Діда Мороза борода з вовни?
Давай прочитаємо слова, які зустрінуться нам у тексті. Звертай увагу на наголос. Напередодні, надходити, експеримент, спостереження, неквапливо, слухавка. Новий рік у шафі. Поміркуй, про які події йтиметься у творі. Казкові чи справжні? Отже, сьогодні ми читаємо твір Олени Комової «Новий рік у шафі». Скорочено. Сьогодні читаємо першу частину. Напередодні кожного нового року настає дуже відповідальний момент. Потрібно Діду Морозу листа написати. Така вже у нашій родині традиція. Та до мене почали надходити чутки, що Діда Мороза немає. Мовляв, це все дорослі вигадали, щоб діти добре поводилися цілий рік. Але як дізнатися? Вирішив у друзів запитати, що вони з цього приводу думають. Спочатку зателефонував Оленці. «Привіт», – серйозно почав я. «От скажи, є на світі Дід Мороз?» «Ні», – відповіла Оленка. «А що?» «Так, нічого. Що робиш?» «Листа Діду Морозу пишу». «Але ж ти кажеш, що його немає», – обурився я. «Що-що? Я тебе не чую», – сказала Оленка і поклала слухавку. Оленка заплутала мене ще більше. Ну, добре. Найкраща учениця не допомогла. Може, найкращий друг допоможе? Набрав Максимів номер. Ти в Діда Мороза віриш? Звичайно. Ще влітку листи відправив. Листи? Здивувався я. Ну так. Одного Діду Морозу, іншого Санта-Клаусу, третього Йолупукі у Фінляндію. Ще Святому Миколаю пишу. Треба буде для подарунків побільше місця звільнити, радісно повідомив він. У батьків запитувати марно. Вони мене маленьким вважають. Вихід один. Експеримент. Що відомо про Діда Мороза? З'являється у різних країнах під різними іменами. Ну це й зрозуміло. Підтримує казковий імідж. Живе на півночі. Транспорт – сани й олені, тому що працює взимку. У нього біла борода й мішок з подарунками. Тому найпростіше вистежити його, коли буде мій подарунок під ялинку класти. Написав я листа.
І ось на календарі тридцять перше грудня. Я звільнив шафу, вирішив звіти спостереження вести. Щоб не заснути, заварив собі чорну-чорну каву і заліз у шафу раніше. Праворуч термос із кавою, ліворуч телефон, щоб фотографувати докази. Нудно, звичайно. Новий рік у шафі зустрічати та істина дорожча. У сусідній кімнаті мама з татом дивилися телевізор і сміялися. Та я вирішив, будь-що доведу до кінця свій новорічний експеримент. Дивився я у щілинку, а сам думав, яке гарне це свято Новий рік. На інші зовсім не схоже. І все через Діда Мороза. Отже, дай відповіді до цієї частини твору. Якого жанру цей твір? Оповідання чи казка? Коли і де відбувалися описані події? Як довго вони тривали? Яким ти уявляєш оповідача? Над чим замислився хлопчик? Який експеримент він здійснював? Дома прочитай цю частину, перекажи і ще раз дай відповіді на запитання. Сторінки вісімдесят перша і вісімдесят друга. Дякую за увагу. До зустрічі!